Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
22 січня Миргородська громада зібралася у глибокій скорботі, щоб віддати шану своєму землякові, справжньому герою України, який поклав життя заради нашої свободи. 11 січня 2025 року пішов у засвіти солдат Юрченко Юрій Анатолійович. Юрій Юрченко народився 21 квітня 1985 року в селі Хомутець. Він ріс добрим, відкритим і щирим хлопчиком, який завжди вселяв радість у серця оточуючих. У 1995 році на долю його родини випало важке випробування – смерть батька.
Юрій з відзнакою закінчив Хомутецьку середню школу і обрав мирну професію зоотехніка в Хомутецькому ветеринарно-зоотехнічному коледжі. Фізично розвинутий і загартований, студент Юрченко успішно займався гирьовим спортом, здобув звання кандидата в майстри спорту і мав безліч перемог у спортивних змаганнях. Під час навчання йому пощастило зустріти кохання свого життя, майбутню дружину Ірину. Разом вони вирішили продовжити навчання далі. Отримавши диплом із відзнакою, після коледжу разом вступили до Полтавської державної аграрної академії. Навчання давалося легко. Розумний і наполегливий Юрій успішно та із задоволенням здобував вищу освіту, був душею студентського колективу. Спорт навчив його перемагати, тож результатом навчання у виші теж став диплом магістра із відзнакою.
Юрій завжди прагнув бути найкращим. У роботі він досяг успіху, керуючи агрокомплексами, працюючи в агропромхолдингу «Астарта Київ». У 2013 році Юрій та Ірина одружилися, а через кілька років народилася їхня донька Гануся, яка стала центром його світу. У січні 2023 року, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Юрій добровільно став на захист України в лавах ЗСУ, як і в мирному житті, на війні він був мужнім і незламним. Його побратими знали, що можуть на нього покластися. Співчуття і подяку родині героя висловив секретар Миргородської міської ради, наголосивши, що пам'ять про земляка, який поклав своє життя за Україну, буде вічна в наших серцях.
Смерть воїна – це непоправна втрата для Збройних сил, для громади. Але найболючішою ця втрата є для родини. Тож, шановні рідні, шановна мамо, дружина, донечка, від всієї Миргородської громади прийміть сьогодні щирі співчуття в зв'язку з втратою близької для вас людини.
Тримайтеся, будьте сильними, і нехай Господь допомагає пережити вам це страшне родинне горе. А всі ми вічно давайте пам'ятати всіх наших героїв, захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу, незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. Вічна шана і вічна пам'ять воїну Юрію.
Життєва позиція, бойовий шлях і незламний дух захисника назавжди стануть прикладом для кожного, хто боронить Україну.
Важкою ціною здобуваються нам ці мирні ранки, та важкою ціною йде нам ця перемога. Честь та шана кожному воїну, який бореться. Вічна пам'ять навіки в строю, солдат Юрченко Юрій Анатолійович. Сім'ї пережити цю важку непоправну втрату найдорожчої їм людини.
Військові побратими та командири згадують Юрія Юрченка як мужнього та відданого воїна.
Юрченко Юрій Анатолійович для нас був справжнім другом, побратимом, відповідальною людиною, який виконував завдання, допомагав. Він був для нас найкращим нашим другом. Співчуваємо родині. Героям слава!
Його шлях був сповнений любові до життя, відповідальності та незламної віри в Україну. Мужній і відданий, він став тим, на кого завжди могли покластися.
Зібралися, аби провести Юру в останній путь, віддати йому глибоку шану як патріоту, бо справді Юра був патріотом. Отримавши повістку, він не чекав ніяких відмов, а пішов захищати нашу державу, свою сім'ю, захищати нас. Надзвичайно важкою і дорогою ціною стелена дорога до перемоги.
Юрій ніколи не боявся труднощів, завжди старався допомогти і підтримати. Про його шкільні роки згадує класний керівник захисника.
Пішов із життя Юрченко Юра, випускник нашої школи. Він був хорошим учнем, приймав активну участь у житті школи, спортивних змаганнях, художній самодіяльності, в олімпіаді. Завжди мав свій кут зору, завжди відповідав за свої вчинки сам, міг постояти за товаришів і за себе. Тому не випадково, що й в дорослому житті він не ховався за спини інших, а захищав батьківщину.
Юрій Юрченко залишив у серцях своїх рідних і друзів спогади про людину, яка жила з честю, віддано любила, сміливо боролася. Щиро поділяємо горе і співчуваємо рідним загиблого. Ми ніколи не забудемо його героїзму, мужності та відданості.
З глибоким сумом повідомляємо, що 6 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання, загинув наш земляк, солдат Пушкарьов Антон Євгенович, 1988 року народження. Антон був відданим сином України, щирим патріотом і мужнім захисником рідної землі. Віддавши своє життя заради свободи, миру та майбутнього нашої держави, він назавжди залишиться в наших серцях як справжній герой. Миргородська громада висловлює глибокі співчуття рідним, друзям і близьким Антона. У цей скорботний час ми поділяємо ваш біль та молимося за упокій його душі. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Інформацію про дату та час прощання буде повідомлено додатково. Напередодні Дня Соборності президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» підполковнику Денису Кирилюку. Посмертно. Денис Миколайович був заступником командира ескадрилії, штурманом авіаційної ескадрилії однієї з бригад тактичної авіації Повітряних сил України. Здійснив понад 80 бойових вильотів. Загинув 27 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Чернігівщині. Вічна пам'ять і шана герою.
22 січня, у День Соборності, у Миргороді відбулася акція нагадування про хвилину мовчання. Рівно о 9 годині рух в центральній частині міста повністю зупинився. Схиливши голови у скорботі, перехожі та водії, які вийшли з автомобілів, вшанували усіх воїнів, хто поклав своє життя за Україну.
Сьогодні День Соборності, і дуже важливо вшанувати пам'ять всіх загибших в цій війні. Це дуже велика повага. Я вважаю, що це дуже потрібний захід.
Серед постійних учасників акцій нагадування донька відомого на увесь світ льотчика аса, Героя України Олександра Оксанченка Анна. В її руках традиційно портрет батька, який загинув в повітряному бою. Жінка говорить, що для родин полеглих воїнів дуже важливо зберігати пам'ять.
З самої першої акції ми з друзями долучились, і я хочу сказати, порівняно з першою акцією, яка відбувалась, ми маємо сьогодні величезну свідомість. Хочеться, щоб вона розвивалася і було більше людей, більше зібрань, але я дуже дякую Moment of Honor, організаторам, які завдяки незламній крутій людині Ірині Чекі провели цю акцію в нашому місті і продовжують це робити, тому що герої віддали своє життя, ми маємо пам'ятати, якою ціною, і хвилина твого часу, твоєї поваги, вона має бути, тому що це саме менше, що ми можемо для них зробити, аби пам'ятали, тому що такі люди, як я, хто втратили близьких, хтось втратив сина, хтось втратив батька, хтось втратив Дружину. Вони живуть тільки тим, що вони живуть пам'яттю про своїх рідних, і їм дуже сильно тепло від того, коли люди пам'ятають. І такі акції мають бути. Кожен, кожен день, я вважаю, маємо пам'ятати.
Люди стояли по вулиці Гоголя, від перехрестя з вулицею Незалежності і аж до райдержадміністрації. У когось в руках прапор України чи портрет полеглого воїна, а хтось прийшов з мотиваційним плакатом чи постером. Організатори заходу вважають, що окрім вшанування пам'яті героїв, ця акція має і не менш важливу виховну мету.
Ця акція більше не для нас з вами, вона більше для майбутніх поколінь, тому що саме зараз у нас є можливість виховати суспільство, свідоме суспільство, яке цінуватиме та поважатиме свою історію та знатиме ціну взагалі нашій незалежності.
Боротьба за незалежність та єдність триває, і ми платимо найвищу ціну за право бути вільними. Втрачаємо тисячі своїх людей, захисників, патріотів. Саме тому наш обов'язок – бути єдиними у своєму супротиві ворогу, у своїй пам'яті та шані полеглим.
22 січня у Миргороді відзначили День Соборності, поклавши квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. В заході взяли участь представники міської та районної гілок влади, військової адміністрації, правоохоронці, воїни Збройних сил України, громадськість. Цього дня згадують дві події – проголошення незалежності УНР 1918 року та укладання акту злуки УНР та ЗУНР через рік після того. Вони стали не лише проявом готовності українського народу до самостійності як окремої держави, а й символом об'єднаності нації. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Наші воїни продовжують боротьбу за незалежність та свободу України. Сьогодні День Соборності нагадує про важливість єдності, адже лише спільними зусиллями нам вдасться перемогти ворога.
Шановна громада, дорогі миргородці, я хочу сьогодні привітати вас із Днем Соборності, днем, який об'єднує всю Україну. Хочу також подякувати нашим Збройним силам, волонтерам, всім, хто відстоює зараз нашу незалежність на фронті. Також побажати всім миру, перемоги і здоров'я.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантної посади начальника управління, головного архітектора міста, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши QR-код або за номером телефону 053 55 5 31 85.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування в апараті Миргородської міської ради та її виконавчих органів, а саме начальника відділу освіти, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу державного архітектурно-будівельного контролю управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу публічних закупівель та юридичного супроводу управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста сектору з організації надання соціальних послуг управління соціального захисту населення Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши QR-код або за номером телефону 053 55 5 31 85.